Повертаємося до України. Наші студенти теж працюють на перемогу. Вони не лише навчаються, а й розробляють власні проєкти. Зокрема, створюють технології подвійного призначення, тобто ті, які можна застосовувати і в мирних цілях, ну і для військових потреб. Влад Величко зараз розкаже, над чим працюють студенти одного з українських вишів.
Студенти тестують матеріал, випробовують його на міцність, аби знати, скільки навантаження може витримати.
Це важливо, тому що коли ми будемо конструювати якісь конструкції з цього матеріалу, тобто, наприклад, ті самі корпуси для Б П Л А це можуть бути, якщо це цивільна авіація, це поверхні керування, зараз і крила можуть бути. Ми хочемо знати, які властивості цього зразка.
Раніше для обчислення даних цих тестів потрібна була купа додаткових приладів. Ось вони тепер просто стоять на цій стійці.
Використовувалася ось ця вся апаратура, яка, ну, просто неймовірно заплутана, неймовірно складна і запускалась півгодини. Зараз ось це все, оце воно тут, ну і в комп'ютері.
За розміром прилад не більший за павербанк. Його розробили студенти. Тепер замість обчислення коефіцієнтів та графіків дані одразу потрапляють на комп'ютер, що значно полегшує тестування матеріалів для авіаційних компонентів. У цій лабораторії студенти розробляють багатофункціональне програмне забезпечення для Б П Л А. Його встановлюють на звичайну плату, яка і слугує бортовим комп'ютером.
Це або пошук е, військової техніки, будь-яких елементів місцевості, там тих чи інших типів будинків. Можуть е, виконувати далі супроводження цієї техніки, ну, наприклад, наведення на ціль відпрацьовують.
Я займаюся задачею відстеження швидкої цілі в потоковому відео на простому комп'ютері. Це технології подвійного призначення, вони можуть бути пристосовані до різних життєвих ситуацій.
Ось як виглядає система захоплення цілі. Вона має кілька різновидів. А тут вчать працювати з дронами. І навчити можуть кожного охочого. Владислав Величко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.